Продає. Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати будинок, який продається в селі Чагів. Так, заходимо. Це забор починається звідти. Ворота такі. І воно аж туди. Добрий день.
Добрий день. Це ось у нас квітничок, малинка там. Це тут у нас вишні, садочок, три вишні і слива біла. От, гарні крупні сливи. Це спутникова антена, он електрощотчик на вулиці виведено коробі. І з вулиці пластикові вікна видно ж, двохкамерні. Це тут теж можна квіточки посадити, виноград. От, винний хороший. Там у нас погріб знаходиться, дровничок і гарна велика шовковиця. Тут під цією шовковицею завжди каченята збирають ягоди. А там е, горішок можна, да, тримати. Заходимо в хату. Це веранда.
Угу.
Ось вона така у нас ліжко відпочивати.
Ну, велика.
Да, ну,
Метрів десь чотирнадцять квадратних.
да.
Вікна тут дерев'яні.
Дерев'яні тут.
Угу. Стільчики, столик.
Це для обуві, а це тут чайник ставимо, це холодильник робочий, там е, новий мотор.
Залишаєте я тут?
Да, це все залишаємо. От далі йдуть у нас сіни. Подивіться.
Так, а на полу це у вас тут лінолеум, да? Угу.
Лінолеум, да, такий простенький, а там е, покрашений рубіроїд. От, коротше.
Стіни побілені, хата з глини.
Да, отакі стіни грубі, тепла хата, а літом саме головне, що літом прохолода. Не треба ні кондиціонера, нічого. Оце шкаф залишається, це в нас вихід на чердачок. Піднімись, подивись, там дуже велике горіще, можна рибу сушити, річка рядом.
Ага.
Там діти сушили тарань.
Криша з шифера.
Да.
Це димоход. Ну тут так тепленько. Опа.
Так, там тараньку діти сушили. Ну, це сіни сюди От. А тут у нас е, ось така е, кухоньку зробили ми тут. Знаходиться в нас плита газова робоча, тут їсти варимо. М, І е, тумбочка для кастрюль. Оце у нас е, котел. Він недавно новий поставили, йому года два. От. Е, Поэтому труби парове, тут е, отоплення від газу, счётчик. Ну, що тут ще? Ну, тут ще можна щось поставити, допустим, таке. Ну,
Туалета і ванни немає в будинку.
усе на вулиці, ванна там теж є. Отдельно в літній кухні можна зробити ванну. Так, це тепер у нас іде прихожка. Прихожка. Ах, диванчик тут відпочиваємо. О, тут можна якесь кріселко поставити, чи вже там хто що собі схоче. Ми що не треба було, старе повикидали. От, тут осталося буфет оставляємо, це все оставляємо, що тут знаходиться, навіть ці дорожки.
Угу. Це сама більша комната.
Да. А тепер оце вже тут спальня велика зала і спальня разом.
Зала.
Тут приїжджають діти і е, друг друга не бачать, і зустрічаються. І тут усі сплять. Тут три кроваті, теж все лишаємо, буфет, стулья. М, Що тут ще? Вікна, ось дивіться, який вигляд з вікна. Дуже гарно, це малинка тут і садочок. Гарний вид з вікна. От. Цей стіл. Тут теж у нас у хаті, бачите, інтернет. Ну, коротше, тут теж вікно. Це я так закрила від сонечка трошки. От, від, інтернет. І форточка відкривається, тут провітрюється все хорошо.
Будинок, загальна площадь.
Е, Там по документах я все покажу. Видно ж так, що великі зала і цей. А по документах е, подивитися можна. Загальна площа там багато, я не знаю, що.
А будинок на кому?
Е, Приватизован все і на е, чоловікові.
Угу.
От. Це е,
Достався він від бабусі. Цей будинок.
да. На чоловікові. Так, а це ось тут друга спальня, можна зробити спальню. Ми поставили столик і вішалку, бо освободили трошки місця. Ну, поставити ліжко гарне, то було б гарно. Це грубка.
Тут є печка.
Да, грубка е, палиться дровами, можна вугіллям, там ще вугілля запаси. Коротше, все працює.
Якщо хтось хоче економити і не палити газом, то можна дров нарізати, їх там повно на подвір'ї.
Да. Да. Все працюємо, да. Все роби, робоче. Так, тепер можна йти на вулицю.
Є криниця, погріб, літня кухня для свиней.
Яма для жому.
Угу. Так, погріб. Так, це криничка. Криничка, вода дуже близько. От, дуже гарно тягти. Ну, є моторчик, там ми його просто зняли на зиму, бо е, мало ли що. Щоб, е, ну, моторчик включив собі, вода качає. Це погріб. Тут є і світло можна включити.
Сухий він?
Ну, хороший погріб в доброму стані. Чого?
Є полочки, бачу.
Ну, да, це можна тут хранити.
Консервацію.
Да, ну, це...
Краска у вас якась тут.
Так, оце ось для картоплі засіки. От. А це у нас тут можна банки хранити, зробити, полки поставити, чи що, що кому завгодно. Дуже великий погріб, таких просторий. Дивіться, не треба горбатися. А отак. Це бабушка робила для себе. Здоровий. Так, тепер хочу показати вам літню кухню. З вулиці вона теж має гарний вид. Покрашена, там он того дровця складені на зиму. Це ось у сливках. То шовковиця гарна, я вже казала, каченята годуються гарно. І е, вишня. Там ще багато в садочку яблунь є, груші, абрикоски гарні, вкусні. І ще одна шовковиця.
Трава.
Да, ще одна шовковиця, тобто качки звідти туди курсірують.
Угу.
І це ось теж молоденькі абрикоски, посаджений сад. Це літня кухня. Тут теж газ, скриня для зерна, стол. Тут в основному робимо консервацію. Багато з города огірків, кабачків і варення. От, то тут консервація. Це ось у нас комора для зернових. Там ж зібрав урожай і все сюди. Можна хранити у цих бочках. От, вони міцні і миші тут не, не потрапляють, все закрито. Так, це ми відкрила, щоб провітрювати. От, тепер ось це в нас е, літня столовка називається. О, ну, вже тут е, приїжджаємо, коли збираємося, робимо шашлички, сідаємо, відпочиваємо. От, таке. А це таке, тут теж ліжечко стоїть, можна його замінити. Воно так тільки складаємо буфетик, От, то остається все, все тут остається. Це вже баня. Дідушка строїв баню.
Дорожки везде. Угу.
Вона построєна до пуття вже, це зробили. Просто тут підсвіжити, зробити ремонт, плитку можна підклеїти. Ось є ще два ящика плитки. А це е, желізна ванна. Так ми її, е, стоїть вона, так е, тут ось котел гріється вода і можна використовувати як баню. Тобто дідушка робив як баню, двері міцно закриваються, баня робоча.
Угу. Яка тут площадь?
Ну, як обично, дивися, я там уже метражі не дивилась, я ж кажу, що цей будинок продається, по документах все хорошо. А, от, а скільки там площа? Ну, наверно, десять квадратів точно є. Баньки цієї.
Бачу, воно якісь ці. Це то ви все залишаєте, що тут є.
Да, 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 да. Так, тепер ще в сарайку зараз е, пройдемо.
Дерево, травичка,
Да, тут кожен для себе може зробити е, по-хазяйськи. У нас уже дідушки не було, поэтому майстерню зробили ми так власноруч, що могли. От, просто майстерненька, запчасті, таке все, лопатки, все в куточку стоїть. От. А тепер у слідущу цю можна зайти, я світло включу. Видно, що велика е, кімната. Тут жила бабуся колись, тут була пічка, топила собі, і тут стояло ліжко, і віддільно собі вона жила, тут дуже тепло. От. Можна тут установити любу пічку поставити і для стариків. Тут жила колись бабуся, а там жила молодь у будинку. От.
курник.
Всі окремо, да. Це курничок, він дуже багато тут курей поміщається. От, з кирпича. Там качки внизу, і їм разом тепло. Зверху кури були, а внизу були качки. А це ось тут теж можна хранити інвентар якийсь чи таке все. От. Тут була корова, але ми його вже, бачите, тут соломкою для підстілки вже не тримали корову, а можна качок тримати. Тут були свині, тут були кози. Ну, коротше, можна, кожний господар собі зробить по-своєму. Воно все ціле, все просто що повиносити це все. Ну, ми сюди його е, занесли, тому що це вугілля в мішках, воно тут не мішає, ще топити можна. Ну, коротше, це робочі матеріали. Це все залишається.
Угу.
От. Далі там у нас е, вуличний туалет.
Будинок якого року построєний? Літній туалет.
Якого він не дуже, він не дуже й старий, дом хороший, добротний.
Садок іде. Будка для собаки.
Да, а тут свині літом. От. Ну, можна і там, і там держати, якщо хтось держить багато. От.
Садочок.
Садочок тут гарний, яблунька, красні яблука, там білі яблука, там яблука ті, що квасить. Е, ті, а,
Дров ціла куча.
да. А це ось грушка Бера. Боже, які тут груші вкусні. Ось абрикоса.
Хорошо родить абрикоска, шовковиця, знову таки слива, біла, крупна, такі хороші сливи. От, яблуня і рання яблуня, зимня яблуня, вишні. І оце ось уже сливка. Сад дуже великий, ото вишні все. Тепер сюди йдемо.
Так, все, ми попадаємо на город.
Да, це вже йде наша садова частина. Оце клубніка. Бачиш, цього року буде гарний урожай. Там смородина теж. А тепер тут три зимові яблуні. Оце зимові. І абрикоска. Це теж все наше. О, тут теж можна козочок держати під яблунями. І йде городина. То все засіяно. Це все наш город, це пшеницею засіяно стільки города. От, і аж туди до берега. А там внизу дуже гарна річка. Можна садити помідори, поливати все з річки. От, це водичка тепла бере.
Територія аж туди до дерев.
Да, да, нам вистачає цей город.
Оце все зелене. Оце зелене, оце межа.
Да.
Межа з одної сторони, і воно межа йде з другої сторони. Отако все.
Да, оце, оце з абрикосою.
І отакож аж до берега, туди до дерев.
сімдесят соток, ну шістдесят вісім, так бабушка казала.
А там річка.
Да, шістдесят вісім соток всієї цієї землі.
Тут грядки. І що, скільки ви хочете? За всю територію, за город, садок, будинок, все вместе.
Ми хочемо три тисячі доларів. Ну, якщо це в гривню, то сто двадцять тисяч гривень. Я думаю, що це не дуже багато, це дуже хороша ціна. Тут е, трава,
Так, стоп. Три тисячі доларів чи сто двадцять тисяч гривень? Бо три тисячі доларів доларами, да?
ну, лучше доларами. Лучше доларами, да.
Три тисячі.
Тут виходить як? Он там можна козочок припинати. Ми е, дозволили, щоб сусіди припинали, щоб не заростало хмизом, щоб двор був ухожений.
Угу.
І тут ось ще ямка для бурячків. Трошечки не встигли ще її підмастити.
Угу.
Зимові бурячки можна хранити. О, це таке. Тут там закидано <laughs> і соломкою. Ну все. І ще сінник. Піду поки пішли, покажу сінник. Дуже великий сінник над літньою кухнею. Вон там, бачите, дверки. І там, да, повністю сіно храниш, ніде не мусорить, скидаєш сюди і корові сіно.
Отам, да?
І там сінник на тому горі, на тій горі.
Угу.
Коротше, сіно є де хранити, чи для корови, чи для кіз, чи для кіз.
А сіно можна косити оце за городом, получається, і той берег, він теж відноситься до цієї території.
Да, да, да. Це дрова, остатки вже хай є тут і он дрова. Дивіться, скільки дров, це все лишається.
Угу.
От.
Так що приїжджайте, купуйте. О, це я вже вчора обход робила і думаю, де я його діла, віник і совочок.
Угу.
Так що сіточка така, нічого не перелазить, ні, ніхто не перестрибує. І тут було більше. Оце все, що ми маємо.
Угу.
Люди приїжджають, купляють. Сусіди тут дуже хороші, молоді. Там я ж кажу, що ми дружимо, і тут молода сусідка дуже гарна, Люба. Ну, всі. Це таке.
Дорога тут асфальтна, можна доїхати до Києва, до Вінниці.
Ну, теж на дрова.
Ходять прямі маршрутки, є нова пошта, е, Укрпошта, е, магазини в центрі там, потім е, садок, школа. Все це є в селі.
Так.
В сусідніх сел... в сусідньому селі школи немає, вони ходять сюди, але тут все є.
О, тут школа така двохповерхова, нова, гарна. От, і садочок, дітки ходять, все є, село гарне, розвинене.
Угу. Криша, ви як бачите, з шифера.
Ціла, ніде нічого не валиться.
Да.
Все ціло, ніде нічого не тече. Тут все перекрито.
Яма.
Ну, яма була для жоги, корову тримали, а тепер вже коров почти ніхто не тримає.
Угу.
Ну, це все так. Ще виноград розростеться гарно.
Так що, якщо комусь сподобався будинок, то пишіть. Або якщо у вас є знайомі, близькі родичі, які хочуть собі придбати, скидайте їм це відео, хай дивляться і зв'язуються з нами. Якщо телефон є в описанні під відео, значить будинок ще продається. Коли будинок продасться, номер витримо і напишемо, що будинок проданий.